Так, забираємо свій мед. Забираємо свій мед. Пан Михайло продає мед. І продовжуємо огляд ринку села Мілієво. Так, тут рядом можна придбати такі гарні квіточки, хризантеми. По чому у вас такі квіти?
Від 25 гривень стакан, 80, 100, 120 і великоквіткова 150.
Мене отакі цікавлять. Отакі по чому?
120.
120. І ці червоні гарні по чому?
Так само, це всі ці
120 гривень. Дякую, дякую. Отаке можете придбати на Міліївському ринку. Йдемо далі. Так, продовжуємо огляд ринку Мілієві. Так, що у нас тут є? Є перчик. По чому перець? 40? А помідори по чому?
Помідора ця по 30, а та 40. Така перезрівша, така м'ягонька.
А капуста?
Капуста 18.
18. Так виглядає ринок. Село Мілієве, Чернівецька область, Вижницький район. Є домашній хліб на місці, а також продукти різні, різні муки можна придбати, а також у нас вікна та меблі.
Чекайте.
Так, такі грибочки є на ринку.
Я забуду це з вами.
Подивимося.
Забувати не можна.
По чому у вас опеньки?
150, 100.
150, 100 гривень. А що це за гриби такі? Рижки з чесничком, так? А що це таке?
Це гливи.
Гливи. Рижки, гливи, навіть білі гриби є. Яку ціну білі гриби? Білі по чому такі?
Що, я вас не знаю.
250 гривень кілограм, так? Дивіться, які гарні грибочки, чистенькі, тверденькі, особливо цей гарний.
А то,
Осінні гарні гриби, 200 гривень, 250 гривень кілограм.
Да, да.
Так, йдемо далі. Сметана по чому? По чому сметана? По чому у вас сметана? А молоко? 40. Це сало у вас є. Копчене, так? По чому? По чому? 450. Тут білі грибочки навіть є. Сьогодні грибочки є. По чому грибочки? Хто це? Це ви продаєте? 250 гривень кілограм. Дуже гарні гриби. І опеньки є. І знову тут грибочки є. І знову тут грибочки є. Є такі гарненькі. 250 гривень кілограм у вас теж, пане? А таке відро скільки було опеньок?
200 кілограм, 200 гривень.
200 гривень кілограм. Дуже гарно, дуже чемно. Оцей гриб дуже гарний, такий здоровий. Це пані знайшла гриб такий здоровий, але який чистенький, гарний, класний. Дуже гарний. Треба брати, тому хто на Мілієві живе, приходьте на ринок. Поки ще є що купити.